Їхав дорогою до полігону, а опинився у критичному стані в медзакладі. Лучанина Максима Музичка днями затримали працівники ТЦК та СП. Як розповіла мама лучанина на своїй сторінці у Фейсбук, при затриманні до чоловіка застосували газовий балончик та доставили до приміщення центру комплектування.
10 червня в Луцьку його затримали представники ТЦК просто на вулиці, без поліції та перевірки документів. Йому залили газ в очі і доставили в обласне ТЦК у Луцьку. Після цього через добу без ВЛК його вивезли на полігон у Львівській області.
У самому ж ТЦК повідомили, потерпілий під час супроводу до центру комплектування поводився спокійно та жодних фізичних чи спеціальних засобів до нього не застосовувалося. До слова, в установі стверджують, що військово-лікарську комісію чоловік пройшов.
Під час медичного огляду чоловік відмовився ознайомлюватися з висновками та отримувати відповідні документи. У зв'язку з цим медичними працівниками складено акт, форма номер 13, і оформлено супровідну документацію, форма номер 4. Після завершення необхідних процедур чоловік був направлений та зарахований до навчального центру для проходження базової підготовки згідно з порядком, визначеним чинним законодавством України.
То як же лучанин опинився у критичному стані у реанімації? 12 червня чоловік перестав виходити на зв'язок. Завдяки геолокації рідні побачили, що Максима везуть до лікарні у Львів. Приїхавши, дружині повідомили, мобілізований лучанин з відкритою черепно-мозковою травмою, численними крововиливами та гематомами уже на операційному столі. На запитання, як так сталося, дали відповідь правоохоронці.
Як попередньо встановили співробітники Яворівського районного відділу поліції, мобілізований 31-річний мешканець Волинської області отримав тілесні ушкодження, вистрибнувши з кузова вантажного автомобіля під час перевезення на полігон.
Навіть якщо і так, тоді напрошується цілком логічне запитання: з якого ж часу мобілізованих чоловіків возять на полігон не автобусами, а вантажівками? Ймовірно, згодом ми дізнаємося відповідь. Зараз же рідні збирають кошти на операції для Максима та просять надати розголос у ситуації, аби дійти до справедливості. Анна Рарох, телеканал Аверс.